Ну і далі говоримо про полуницю. Цьогоріч усіх здивували ціни на неї, бо за кілограм першого врожаю з українських теплиць на ринках правили 300 гривень і навіть більше. Нині вартість сповзла в середньому до 180, але і це дорожче, ніж купували минулої весни. Фермери пояснюють, на заваді достиганню ягід стали несподівані заморозки, тож продавати собі в збиток не можуть. Як довго триматимуться такі ціни ще і чи варто сподіватись на їх обвал, кореспондентка ТСН Олена Лоскун дізнавалася.
Куди не глянь, скрізь теплиці.
Це одна з наших теплиць. Загалом 280,
І усі засаджені полуницею.
приблизно десь 6 гектарів.
Юрист за фахом Сергій Велікданов на Київщині ягоди вирощує вже третій рік. Сергій, давайте скуштуємо, наскільки вона солодка чи ні? Полуниця дуже ароматна і солодка, секретів кілька, сорт і вирощування під плівкою.
Вона солодка за рахунок, по-перше, сорту, який ми вирощуємо. По-друге, вирощується в контрольованих умовах. Подача води, підкормка, живлення, відсутність опадів.
Але опалення у цих теплицях немає, тому під час весняних заморозків частина рослин зачахли, каже керуючий партнер господарства Олександр Дубінчук.
Отак виглядає пошкодження заморозком. Тобто тут уже не буде полуниці. Ну, загальний розмір втрат на даний момент оцінити ми не можемо.
Як наслідок, початок збору урожаю цьогоріч почався значно пізніше.
Стартові ціни в минулому році були максимум 100 гривень, цього року це 280. Наразі ми продаємо в середньому, я можу сказати, десь 190-200 гривень з ПДВ.
Це оптові.
Це оптові ціни.
Реалізує полуницю Сергій столичним супермаркетам і гуртовим ринкам. Але на київських базарах знайти, звісно ж, можна і дешевшу, вирощену фермерами з інших областей. Загалом ягоди в середньому нині коштують від 160-180 гривень за кілограм.
Можна оцю?
А це вже одеський привоз. Ціни тут приблизно такі ж, як і в столиці.
170, 160. Так що можна брати вже.
Ціна по 180 гривень. Ця клері дуже солодка, вкусна. Ми веземо з Кілії.
Покупці незадоволені, мовляв, Одещина – регіон, який завжди славився масовим вирощуванням цих ягід. Тож вони, на думку одеситів, мали б бути дешевшими.
Мне завтра, послезавтра 83
Мені післязавтра 83 роки, і це вперше, щоб я полуницю за 180 гривень купувала. В Одесі це смішно. Ні, я не буду її куштувати. Вона мені впоперек горла стане.
Коштовно, ну що ви так? Тут пробувати на привозі ж постійно треба, ви як одеситка ж це знаєте.
Але фермери з Одещини пояснюють, ягоди собі у збиток продавати не можуть. Наприклад, у родині Біланів теплиці з клімат-контролем, а це додаткові витрати. Тому відпускні ціни 140 гривень за кіло.
Це малооб'ємна технологія вирощування в штучних наповнювачах. Тут на даний момент кокосовий субстрат.
Водночас поруч із теплицями вже достигають і полуниці на відкритому ґрунті. Однак і їх задешево продавати не збираються, бо ягоди, що ростуть просто неба, як і у господарстві Сергія з Київщини, тут теж постраждали від морозів.
Її буде не так багато, і з того, що ми розуміємо, що погодні умови були не тільки в Одеській області, не тільки в Україні, але й по всьому світу теж йдуть ці заморозки. Буде менше імпорта, тому думаю, що низького порогу не буде. Можливо, буде щось нижче через якість.
Я думаю, що в цьому році нижче ніж 100 гривень на опті ціна не впаде.
Експерти попереджають, чекати надто дешевої полуниці цьогоріч не варто взагалі.
Я думаю, що ціна на роздріб може знизитись 120, може бути 130-140 гривень за кілограм. У минулому році, дивіться, це, якщо не помиляюсь, мінімальна ціна, яку була, то це на роздрібі, да, це 80 десь гривень, 90 гривень за кілограм.
Водночас фермер із Київщини Сергій Велікданов упевнений, попитом полуниці користуватиметься завжди. Головне, аби була якісною. Тому вже до наступного року хоче розширити площу під вирощування ягід ще на 6 гектарів.
Полуницю всі хочуть, бо вона одного разу тільки на рік. Це смак, знаєте, як з дитинства.
Олена Лоскун, Олексій Осадчук, Володимир Парахонський та Сергій Галанюк. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.